Яка сьогодні склалася у Верховній Раді. На жаль, моя, моя оцінка заключається в тому, що ми знаходимося в дуже тривожній точці розвитку українського суспільства. На фоні дуже глибокого економічно, глибокої економічної кризи, яка є сьогодні в державі, і фактів ці негативні тенденції, про яку я говорив ще під час виборчої кампанії, і яка, на жаль, за останні місяці тільки посилилась і поглибилась. Достатньо дати оцінку роботи, наприклад, казначейства в будь-якому регіоні, чи в Україні, чи навіть у Вінницькій області, яке фактично заблоковано, ситуацію з бюджетом, ситуацію з фінансуванням. На жаль, на економічну кризу сьогодні накладаються фактори дуже сильних політичних ризиків, і каталізатором цієї політичної кризи, яка накладається на економічну, є, на жаль, Верховна Рада України.